Чудова погода у нас, а в мене знову почав тріскотіти моторчик заслонки печки. Після того, як авто постояло при переключенні режимів, він опять тріскотить знову. Є підозра, що закисло там усе після того, як стояло авто, то треба змазати саму заслонку, тому що сам цей моторчик у тому році я замінював на новий. Вийти з ладу він не міг так швидко. Зимою він ще адекватно працював, а зараз почав тріскотіти. Будемо розбиратися. Було трішки вільного часу в мене, вирішив зайнятися цією проблемою цієї заслонки, яка тріскотіла в мене. Заліз туди, зняв патрубок, щоб він мені не заважав. І що я там побачив? Ось оця деталь, вона дуже щільно прилягала к своєму посадочному місцю. І їй дуже важко цьому моторчику було ось у цієї точці кручення крутитися. Ось. Що я зробив? Я її зняв і трішки наждаком тут почухав. Ось, зараз я її туди ставлю. Вона дуже вільно рухається там. Вона фіксується тут через шайбу. І дуже гарно почала рухатись. Сподіваюся, що ця проблема в мене зараз уйде. Зараз буду збирати. Щоб туди долізти, то треба бути акробатом. Ось воно там знаходиться. Ну, нічого складного, але потрібно мати не дуже великі руки, щоб тут працювати. Або оце все потрібно розбирати. Але я спораюся. Ось вона вже на місці. Після того, як я її туди підставив, вона крутиться гарно. Раніше була дуже туговата їй. Збираємо далі. Ось і починив, полагодив, так би мовити. Ось воно, де воно? Ось воно стоїть. Зараз перемикаємо режим, намацуємо. Ось цей момент був, коли воно заїдало, тріскотіло. Зараз усе працює як годинник. Трішки змазав там. Так що, якщо в кого є така проблема, ви знаєте, як її вирішити. Ну, ось пробуємо ще раз вже з робочого місця водія. Так, що ми маємо? Тріскотіло на цьому режимі, який на скло дує. Ми його вмикаємо. Усе працює коректно. Вимикаємо. Пройдемось по усім режимам іншим. Цей працює. Цей теж буває заїдає, тому що там теж є те положення. Двигаємось далі. Дує. Усе працює. Не бійтеся ремонтувати власноруч. Треба тільки трішки подумати, як це зробити. Да, багато важливу роль має наявність набору інструменту. З гарним інструментом ми можемо подолати усі труднощі.